Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Михайло Стельмах. Чому в зайця не болять зуби? Розболілись в зайця зуби. З болю в зайця спухли губи, як м'ячі набрякли щоки, сів і стогне косоокий. Ох, яке у зайця лихо! Ходить, журиться зайчиха, зайця кутає у хустку, подає йому капустку, моркву з перцем, баклажани, все найкраще із баштана, відгортає заєць страви. Сів, зітхаючи на лаві, і зайчат питає тихо: де взялось на мене лихо? А зайчатка хором з хатки: цього ми не знаєм, татку, не боліли в нас ще зубки. Та й вдягаються у шубки, бо їм час іти в долину на нову кінокартину. Заєць гроші їм виймає, щоки лапками стискає, бо йому не до картини. Сльози, наче горошини, із очей течуть на щоки. Сів і оха косоокий. Тут прийшла шептуха жаба. Зупинилась біля граба. Чуєш, зайче, в цьому гаю я всім зуби замовляю, не скупись лише на плату. Та й до зайця суне в хату. Узяла з водою миску, запалила смільну тріску, тріску кинула у воду, важко всілась на колоду, пошептала, поплювала, заробіток в зоб сховала та й говорить до зайчихи: від горілки в зайця лихо. Не кажіть мені такого, не куштує він спиртного, росу п'є лишень з травиці. Хай не п'є він і росиці, хай не їсть він і капусти, тоді зайцеві відпустить. Розпустила жаба рота та й полізла у болото. Дрізд їй крикнув з деревини: гнати жабу з медицини! Ви, зайчиха, в цю ж мить до аптеки, звісно, мчіть.
До аптеки мчить зайчиха, срібні гроші губить з лиха. У аптеці дятел бурий готував комусь мікстуру, а зайчиха вплач з порога. Дайте, дятле, допомогу. Дятел швидше до зайчихи. Що за горе, що за лихо? Чим я зможу пособлю, зайця вашого люблю. Дайте вашу рецептуру. Йде до ліків дятел бурий, а йому зайчиха глухо. Не дала її шептуха. Тут, як вдарить дятел дзьобом, сором вам перед народом, досі вірить в забобони, а шептуху по закону передам на суд звірячий, на суді нехай закваче. Дятел скинув тапочки, одягнув червону шапочку, взувся в чорні черевики, спакував у торбу ліки, взяв ціпка й окуляри та й зайчихою у парі йде скоріш до зайця в хату, треба ж зайця рятувати. Біля хати на стежині стогне заєць у хустині. Дятел зайця утішає, зайцю рота розкриває і здіймає зразу ж крик. Ви відсталий чоловік, ви лінивий нечепура, ви цураєтесь культури і загинуть зуби ваші. Не в'їсте тоді і каші, не кажу вже про капусту, хай вам, зайче, буде пусто. Чим я, дятле, провинився? З жаху заєць затрусився, сів на призьбу, гірко плаче. Ти не чистиш зуби, зайче, і все лихо йде від цього, каже дятел зайцю строго, і твої погані зуби доведуть тебе до згуби. Ось тобі шалфей пахучий, від шалфею стане лучше, ну а потім думать треба. А тепер піду від тебе, бо й дивитися не хочу на запухлий ніс і очі. Ліки зайцю пособили. Знову ходить заєць в силі, знову бігає по рясту, закупив в аптеці пасту, щіточки і порошок і для себе, і для діток, і щоранку, до сніданку, і з дітками-малюками чистить зуби коло дуба, й не болять у зайця зуби.
Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.